10 листопада, коли я отримав поранення, міновибухове, дуже сильно це поранення пошкодило очі, ну, що зараз і досі лікуємо, і це дуже складний процес. Поранення черепно-мозкове також у мене було з проникненням, але шраму вже майже і не видно, а очі досі ми лікуємо.
Як це сталося?
Як це сталося? <clears throat> Ну, все пам'ятаю повністю, але не розумію, що саме я зробив не так, можливо так сказати. Ми робили, я був командиром групи розвідки. У нас було завдання зробити дорозвідку і позицій рашистів, які відійшли, і зробити приблизно з цих позицій аеророзвідку далі направлення до Берислава, туди, за П'ятихатки, за Березенське. Коли ми заходили на ці позиції, вже частково розміновано було інженерно-саперною ротою позиції, напрямки доріг вдоль посадок між полями. А саме позиції, ну, мабуть, ще вони не встигли. Тому коли ми заходили для облаштування своїх позицій для взльоту та роботи аеророзвідної групи, оглядали місця, де нам можна розташувати обладнання. І я як командир, ну, завжди скрізь був першим. І як командир, ну, це моє завдання, щоб група залишилась в безпеці і робота відбулася ефективно. Оглядаючи позиції, не помітив розтяжку, яка була встановлена, і вибух стався, ну, дуже, дуже було встановлено гранату специфічно, тому що вибух стався напроти очей. Хоча розуміння, як саме я її зачепив, ну, в мене досі немає. Або це було спорядження, яке я <clears throat> поставив, або я ногою зачепив, або корпусом, ну, це важко зараз сказати. Ну, вибух стався, ну, приблизно в 1,5 метри від обличчя.
Одразу темнота в очах, я сознання не втрачав, був в свідомості до самої лікарні, де мені саме першу допомогу оказали, це в Нововоронцовці, а потім вже звідти відвезли в Кривий Ріг. Евакуаційним потягом відправили до Києва. Олександрівська лікарня, офтальмологічне відділення. Там лікуючий врач зателефонував в Одесу, в інститут Філатова, в клініку Філатова, де вони сказали: негайно везіть до нас, бо втрачаємо час, ми одразу будемо оперувати. Їм не було важливо, щоб око було прозоре. Вони оперували через пару днів після мого приїзду. Операція на лівому очі була вдачна. Що хочу сказати за цих лікарів і взагалі весь персонал цієї лікарні. От у мене відчуття, що я потрапив, в якусь іншу країну, це не в Україні, тому що багато в лікарні потрапляв з дітьми, сам там потрапляєш. І саме відношення до пацієнта, ну, воно якесь не тільки до мене, я це бачив по всім, і по цивільним людям, які там були, і по військовим. Для них пацієнт на першому місці. Вони налаштовані на пацієнта. Вони до кожного заходять кожен день, кожного оглядають кожен день і питають про стан. Постійно роблять консиліуми по пацієнтам, що не так, інших фахівців залучають з інших відділень. Ну, я дуже приголомшений цим закладом і, ну, в мене величезна подяка хірургу Оксані Степановні, директору Наталії Володимирівні, її заступниці, завідуючому травматологічному відділенню, запаленню ока. Ну, неймовірні люди. Перший час був дуже складний, морально дуже складний, тому що ти в темноті повній і ти не знаєш, що в тебе далі. Це дуже складно. Ну, так, боровся з цим і далі борюсь, тому що й досі є ж проблема. Але, ну так, по житті я завжди в оптимізмі, завжди з посмішкою. Це мене також витягує. Ну і також витягує підтримка друзів, підтримка родини. Я дізнався, що в мене дуже багато друзів, які опинилися поряд і які приїжджали з дуже далечінь, з інших міст.
Я дуже вдячний Юрію Валерійовичу Корявченкову, Олені Володимирівні, Захарченку Володимиру Васильовичу за підтримку. Вони приїжджали до мене в лікарню, і я вам скажу, це теж дуже сильно надихало. До тебе приїхали дуже люди поважні, у яких, ну, досить обмаль часу, взагалі нема вільного часу. І вони приділили час, приїхали і приїжджали родичі всі, приїжджали друзі, яких я не бачив років 10. Тому не цурайтеся своїх близьких, які в будь-якому скрутному становищі. Дзвоніть, приїжджайте до них просто з підтримкою, не обов'язково коштами, а можна просто приїхати, обійняти, це дуже підтримує. Я не можу сказати, що я там дуже сильний духом, але по житті, якщо є проблеми, просто їх переборюю, іду далі. Життя не закінчилось, все, завжди користуюсь таким висловом, що нас не вбиває, робить нас сильніше. І Боже для чогось це зробив. Не чому, а для чогось. Тобто, ну, це я знаю потім, коли буду вже старенький, мабуть, <laughs> для чого він це зробив. Можливо, ще сильнішим стати, щоб щось далі виборювати.
Ти не сидиш на місці, ти не сидиш вдома, тебе можна побачити всюди.
Так, так.
От скажи, будь ласка, от зараз, поки ти ще не одужав остаточно, чим ти взагалі займаєшся? Ти ж не опускаєш рук.
Так, займаюся вдома з дітьми. Я дуже скучив, 9 з лишнім місяцем я їх не бачив. Вони були спочатку в Німеччині, потім, коли все сталося зі мною поранення, вони приїхали додому і вирішили залишитись вдома. Дружина Альона, Марк, син, і Мілінда, донька маленька. Займаюсь також партійною діяльністю, також гуманітарною допомогою, ну, якщо можна це <laughs> назвати, видачу. Ну, <laughs> з'їздив до Анатолія в Сузір'я, роздавав разом з ними допомогу. Ну, стараюсь не сидіти вдома, їжджу також до побратимів, зустрічаюсь, дізнаюсь, як у них справи. Раджу, що робити там, тому що дуже багато питань, які лежали на моїх плечах, тепер на моїх побратимах, і їм треба це вирішувати. На жаль, війна не скінчилася, і вона продовжується.
Ти плануєш повертатися, якщо дозволить здоров'я?
Якщо дозволить здоров'я, так, планую повертатися, хлопці чекають, ну, а там будемо бачити. Можливо, військові лікарі побачать, що я здатен тільки працювати в гуманітарній сфері, ну, тобто не воювати. Ну, будемо бачити.
Все приймемо.
Чітко окреслені твої плани.
Чітко перемогти, вигнати всіх цих падлюк з нашої землі, відновити Україну. Це дуже велика моя мрія, щоб до нас в країну їхали, щоб наші українці не шукали свої долі на чужині, а шукали її тут. І щоб Україна стала дуже сильним серцем Європи, а не таким, як зараз, розбитим, пораненим, сильним, здоровим. В планах далі працювати в міській раді як депутат. Дуже багато було проєктів, мрій, які треба й далі втіляти в життя в місті. Саме перед днем початку війни Рада наша Криворізька проголосувала за мою петицію про створення парку на П'ятому Зарічному імені Володимира Михайловича Коржака. Були плани зробити там не гірше, ніж на ВДНХ, наприклад. <laughs> Ну, тут такі плани. Родиною займатися, і місто будувати, і країну в цілому.